Вирішила зв'язати подвійну ручку для шопера, але цей варіант мене підвів. Вона виглядає не так акуратно, як хотілося б, розтягується, тому я її розпустила. Ви на каналі В'яже Natalia, і сьогодні покажу техніку, з якою цього можна легко уникнути, і ваша ручка завжди буде ідеальною. Нам знадобиться металевий карабінчик, вставляємо в нього гачок та витягуємо ниточку. Хвостик ховаємо під в'язання, робимо повітряну петлю, але сильно її не затягуємо, вона нам ще знадобиться. Потрібно зв'язати 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3 і 4. Повертаємо. Тепер будемо в'язати в другу петлю за задню дужку косички, стовпчик без накиду. Повітряної петлі не робимо. 1, 2, 3. В'яжемо досить вільно, не затягуємо. І четверту петлю ми витягуємо ось з цієї перемички. Знову повертаємо в'язання. Тепер будемо в'язати ручку подвійною в'язкою. Першу петельку пропускаємо, в другу петельку вставляємо гачок за задню дужку косички і знизу навпроти неї лежить дужка косички нижнього ряду. Ось так. Ми будемо в'язати за ці дві дужечки. Протягуємо ниточку через ці дві дужки, потім ще раз дві ниточки разом. Ще раз показую. Вставляємо гачок. Подивіться, ті дві дужечки лежать одна навпроти одної. Бачите? За задню дужку косички і за нижню дужку з нижнього ряду. Пров'язуємо ці дві дужечки, потім пров'язуємо дві разом. Далі остання петелька зазвичай у нас ховається за ось цією перемичкою, її треба трошки відсунути. Так, і знайти ось одна дужечка і ось друга. Пров'язуємо їх разом і тепер знову дві разом. Так, ми пров'язали 1, 2, 3 стовпчики без накиду і четвертий стовпчик ми в'яжемо з ось цих двох перемичок. Протягуємо петельку крізь них, потім в'яжемо дві петлі разом. Повертаємо в'язання і знову повторюємо з другої петлі, вставляємо гачок в задню дужку косички верхнього ряду і дужечку косички нижнього ряду. Пров'язуємо їх разом, тоді знову дві разом. Наступні. Бачите, як вони одна навпроти одної лежать собі.
2. Дужечка, яка ховається, відсуваємо цю перемичку і бачимо знову дві дужечки разом і знову разом. І знову ми пров'язали 3 стовпчики без накиду і четвертий ми в'яжемо з ось цих двох перемичок. І знову повертаємо в'язання і продовжуємо в'язати ручку такою в'язкою на потрібну довжину. Обов'язково будьте уважні і не пропустіть оцю останню дужечку, яка ховається. Ось стільки я зв'язала, і ви тільки подивіться, яка гарна цупкенька ручка у нас виходить. Вона ніколи вам не буде розтягуватися та деформуватися. Якщо вам потрібна ручка однакової ширини, то просто в'яжете собі постійно однакову кількість петельок. Мені потрібно, щоб ручка розширювалась, тому я зробила по одному збільшенню двічі. Якщо ви захочете зробити таку ж ручку, то зараз я покажу, як це робиться. В'яжемо стовпчики без накиду нашою подвійною в'язкою, як ми і робили. Тепер в середню петельку ми будемо робити збільшення. Тобто пров'язуємо в цю петельку один стовпчик без накиду і в цю ж петельку ще один стовпчик без накиду. І далі в'яжемо стовпчики без накиду до кінця ряду нашою подвійною в'язкою. Повертаємо в'язання і тепер ще покажу, як пров'язуватимемо це збільшення. В'яжемо стовпчиками без накиду нашою подвійною в'язкою, поки не підійдемо до збільшення. Ось тут у нас було збільшення. Тут у нас появляється дві дужечки, а внизу тільки одна. Тому ми маємо пров'язати ті дві дужечки з однією основою. Тобто ось так пров'яжемо, а потім другу дужечку в цю ж основу також пров'яжемо. Після того, як ми пров'язали збільшення, ми в'яжемо стовпчиками без накиду нашою подвійною в'язкою до кінця ряду. І далі в'яжемо на потрібну довжину однакову кількість петельок нашою в'язкою. Останній ряд будемо в'язати з'єднувальними стовпчиками. Захоплюємо так, як ми і робили, по дві петельки, тільки протягуємо не двічі, а протягнули через ці дві петельки і одразу через петлю на гачку.
Останню петельку витягуємо з перемичок. Ось так ми закрили цю подвійну в'язку і витягуємо ниточку довшою, щоб пришити, приєднати до карабінчика. Наша ідеальна ручка готова. Подивіться, який в неї гарний декоративний краєчок, яка в'язка рівненька і щільна. Така ручка не буде розтягуватися під час носіння. Довжина моєї ручки 50 см. Такі в'язані ручки підходять для будь-яких сумок, від маленьких і до великих, які мають носити вагу, як от сумочка-переноска для песика. Спробуйте цей спосіб, і ручки для ваших в'язаних сумочок будуть завжди ідеальні. А зовсім скоро я покажу вам, до якої сумочки я в'язала цю ручку. Отож, підписуйтесь, щоб не пропустити новинку. Дякую за перегляд, до побачення!